Так, ще раз всім привіт. У мене брательника знов нова обновка. Коротше, за маку можна мати справу, оказується. Пригнали Толіку, моєму брату старшому, новесенького трактора, нульцевого. Е, чо? Той щось, блядь, мозги йому травив, відправили його на Англію, виходить. Е, на дефектовку чи як там його. А, коротше, бачите, ще в пупиришках, блядь. На заміну, блядь, новесенького. Той забрали, другий пригнали, бо не могли вони самі десь там на заводі, коротше, щось там, щось не то вкрутили, походу. Так що в мене брательник за рік другого трактора обкатувати буде. І причому я нічого не заплатив, так що. А Мако нормальна фірма, оказується. Ну, не знаю, що там буде далі, діло таке. Так, іду до жатки подивитись, ми тут колесо робили, подрив. З малим, бо було спустило. Спустило колесо чи не спустило? Ну так, підспущене. Ну, знов підспустило гадіну. Треба буде його буде зняти і цей завести, забортувати. Ну так, заросла трошечки, бачите, пальців нема. Сою молотили добре. Ячейки розбиті в хлам. Завтра ми більш всього підцепляємо і виїжджаємо, коротше, звідси. Будемо виїжджаємо, піднімаємо і будемо міняти вон всі повністю пальчики. Хтось каже, на що ми це робимо, вони вон ще якби в ідеалі. Але вони затуплені. Так що, якщо комусь треба буде, беушні, можу назбирати і відправити комусь там, може цей. Затуплені видно, бачите. Міняємо сегменти, деякі тут є нові, ми не будемо. Всі остальні отакі, де покоцані, ставимо новесенькі сегменти, коротше, і не паримось. Так, що у нас тут? Надо ще буде підсоєдинити, бо в останній день у мене в комбайні перестало регулюватись обороти мотовила. Ну, я знаю, куди лізти там до одного моторчика. Це в комбайні. Ну, треба все одно вцепити, може йому чорту і вийшов. Там буває фішечка одна відстає або моторчик. Ну, коротше, то не проблема. Коротше, отак. Тут вона стоїть. Сівалочку так і не накривали, але колесико накрили, а там, блядь, це такий метал, блядь, це сівянові, що це. Заростало, блядь, треба тут косити, блядь. Тут колись в мене огород був, взагалі планується басейн. Такий басейн великий, а там в мене річка. Басейн зробити, щоб плавали діти.
Не тільки свої, ну й буде видно. Так що такі от справи, що там у нас? Все у нас по плану ходимо заробляти. Мені, якщо чесно сказати, треба сісти в МАЗ і поїхати набрати води, вигнати десь оприскувач, вдіти хімзащиту, понадівати на себе все, що тільки є, і прочистити всі фільтра і все, що тільки можна. Так що такі діла. Всім пока, лайки.